Всім привіт! Огляд смартфону OPPO A три X, це версія чотири сто двадцять вісім в червоному кольорі вартістю п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень на даний момент в офіційних магазинах. Бюджетний смартфон OPPO A три X, по характеристикам, да, що тут вони малюють. Е, Snapdragon шість S це процесор. Так, тут стандарт, ну тут це так більше, це чисто на бумазі, насправді вони ніяких тут стандартів не гарантують, просто пишуть про це, що от як якийсь там елементарний противударний захист є, але це насправді не так. Так, чотири роки гарантії на а, батарейку. Ну, це теж обіцянка. Звичайно, гарантії на батарейку ніякої не буде. Просто от вони запевняють, що батарейка прослужить чотири роки в гарному стані. Да, гарно прослужить чотири роки. Так, дивимось комплектацію. Тут документи, скоба для сім слота. Далі в комплекті адаптер для зарядки. А, так, це адаптер на десять п'ять, ой, десять п'ять, на десять ватт. десять ватт і Type-C кабель. Закриваємо. І тепер про сам пристрій. От такий от червоний, да, бордовий колір у смартфона, подвійна камера ззаду. Зліва слот, справа кнопка вімкнення і кнопка регулювання гучності, знизу Type-C порт, динамік, мікрофон та порт для навушників. Так, тут слот на сім-карти і microSD. Екран у нас шість шістдесят сім сотих дюйма, Full, просто ейч ді, двісті шістдесят чотири пі пі ай, ел сі ді матриця. чотирнадцятий Android і ColorOS, ColorOS чотирнадцятої версії. Так, по тестам Geekbench шість по відеоприскорювачу не дає тест. Це результат тесту процесору. Процесор Snapdragon шість S першого покоління і відеоприскорювач Adreno шістсот десять. Це, по суті, да, найдешевше залізо від Qualcomm. Найслабший їхній процесор, найслабший їхній відеоприскорювач, тому результати тут скромненькі в тестах, щось не запускається взагалі. пабг Mobile запускається тільки на низьких налаштуваннях. Перейдемо до камери. Так, фото, відео про режим. Бачимо, да, як тормозить в режимі камери, як довго перемикаються модулі, як все замилюється, коли вони пере-, перемикаються. Ну, власне, цей смартфончик, він добре зроблений, да, він непогано виглядає, але о, характеристики його мінімальні. Він для самих простих задач, для вайберу там, і для дзвінків, по суті, по великому рахунку. От, зараз покажу вам приклади на камеру цього пристрою, приклади фото. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.